Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні відео про два підлітка парфумерних фабрик, які вже зовсім скоро, майже на днях, розкриють свої бутони. І я хотіла би цей момент запечатлити, записати на відео, щоб це було в пам'яті. Нещодавно я вам показувала розпаковку цих орхідей. Перша орхідея – це Summerion. Я вирішила зробити експеримент і посадити ці дві орхідеї підлітки в кору для дорослих орхідей. Подивіться, скільки тут корінчиків. Вам візуально може і не видно, але ці корінчики розперли горщик. І ось ця мені орхідейка дала два бутончики. Це перше цвітіння підлітка, тому я на більше і не сподіваюсь. Вона покаже своє обличчя і піде на відпочинок нарощувати листочки, бо з корінчиками тут все добре. Ці дві орхідеї цю посадку дуже гарно прийняли. Бутони вже ось-ось на підході і скоро будемо бачити квіточки. Ось орхідея Valkion або дев'яносто один нуль два. Така ж сама ситуація. Я їх разом отримала від одного продавця, корінчики ростуть. Орхідейка також одразу після пересадки мені віддала квітоносик. Тут в мене три бутони. Дуже чудово для першого цвітіння. Бутончики дуже гарні. Якісь такі молочні, трошки з рижиною. І того в мене на два підлітка п'ять бутонів. Обов'язково покажу вам їх цвітіння, воно вже не за горами. Так що ось таке в мене було придбання цього року. Пересадка, експеримент в велику кору, яка вдалася. Кореневу бачили? Ось я теж дуже задоволена. І орхідеї разом випустили по квітоносику. Тобто все добре. Я задоволена, що орхідея їм в мене сподобалася, посадка їм моя сподобалася. І як результат, скоро будуть дуже гарні квіточки. А якщо ви хочете побачити їх цвітіння, то скоро ви його побачите на моєму каналі. До нових зустрічей, гарного вечора!